З початку 2025 року на території України повітряну тривогу оголосили 5190 разів. У Житомирській області – 113. Журналісти Житомир.Інфо 14 квітня вирішили запитати у житомирян, чи йдуть вони в укриття під час повітряної тривоги.
Не завжди, але ходжу.
А оцініть, будь ласка, на вашу думку, чи вистачає укриттів у Житомирі?
Думаю, ні. Під час ракетної небезпеки ми їдемо сюди, в центр.
Помолилася, лягла спати, виключила мобілку і все.
А як ви думаєте, чи вистачає взагалі укриттів у Житомирі?
Ні, думаю, що ні.
А як вам стан укриттів?
Жахливий. Жахливий. У нас в домі укриття, ну то просто жах. Сиро, гнило, ні стульчиків, нічого немає.
У зв'язку з тим, що ми перебуваємо в університеті, відповідно до того ми спускаємося в укриття. Але вдома найближче укриття, воно знаходиться далеко. Важливо зважати на тільки, скільки їх розташовується в Житомирі, а яка якість взагалі їх, чи вони підлаштовані для людей.
Та ні.
А чому?
А що ж? Це я такий цінний, що вони будуть на мене мільйони тратити доларів, щоб мене вбити. Ні, не хожу.
Не думаєте про свою безпеку?
Оце тільки з суботи, ні, з неділі на понеділок, коли прямо над домом 4 години мопеди літали, тоді так трошки було страшно. А так не вистачає, ну це пуста трата грошей будувати ці укриття. Туди ж ніхто не користується. Лучше потратити ці гроші туди, на фронт.
Так, іду. Я бачила мобільні укриття, але не можу сказати, чи їх вистачає на 100%. Ну, як на мене, хотілося б, щоб там було якась чиста питна вода, як мінімум. Можливо, ну не знаю, правда, наскільки це реально, але якийсь мінімальний набір домедичної допомоги.
Ну, дивлячись, де я знаходжусь, якщо більш-менш небезпечне місце, то так. Наприклад, в університеті, якась державна установа, то так. Якщо по вулиці або вдома, ні. Дивлячись на те, що зараз відбувається, я вважаю, що потрібно йти в укриття, тому що це і своя безпека, безпека життя, і це важливо.
Коли на роботі, так, зазвичай йду, а коли вдома, особливо вночі, то не спускаюся. По-перше, укриття ненадійне. Це одна з головних причин. Тобто, а так, напевно, що лінь і безвідповідальність з моєї сторони. Ну, враховуючи так, як люди спускаються в укриття, тобто це десь відсотків 50, можливо, навіть і менше, то я думаю, що вистачає.
Так, я що то вже привикли вже до цього всього. То. Зразу бігали, да. А зараз уночі в 2 години, там, ні, зараз ні, вдома сидимо. Ну, у нас тут в будинку є підвал, можна, на роботі теж є. Ну, так що Нормально.
А як вам стан самих укриттів?
У нас в будинку не облаштовані підвали. Так, можемо в коридорі посидіти.
Ну, а я не йду просто принципово. Якщо пролетить, то пролетить. Нічого тебе не спасе.
<laughs> Вже все. Ну якби від прямого влучання нічого не врятує. А дивлячись на те, що я живу в панельному будинку, якщо я навіть піду в підвал, мене просто завалить. Який сенс?
Коли чую, тоді в сховище.
На жаль, ні.
А чому?
Ну, тому що немає, там, де я працюю, немає в округі місця, де можна безпечно сховатися. Але ми дотримуємося правила двох стін, ну, як правило, намагаємось. Ось. Але, якщо чесно, то в основному просто продовжуємо працювати.